Власне, в мене було запитання про поїздку Трампа до Сі, і, очевидно, ми очікуємо, що головні події будуть там, так?
Так.
Тобто зустріч з Путіним.
Це буде Бейджин, К Н Р, і це буде другого вересня.
Так.
Якби китайці хочуть позиціонувати себе туди як закінчення війни. Я зразу скажу, іде обговорення, я бачу.
Угу.
Я, дивіться, якщо, якщо американці так зроблять, я нічого тоді не розумію. І от я скажу, я тоді не розумію нічого.
Тому що... А,
Ну, це приниження. При Пу-, ні, мається на увазі, якщо Путін приїде. Якщо двох, Сі Цзіньпін і США, да. А якщо тут же Путін, це зразу переводить Росію на рівний рівень США. Ну, в умовах, коли вони намагаються... Ні, ну це неможливо. Вони, я думаю, американці придумають таку історію, щоб приїхати двосторонньо зробити зустріч з Сі Цзіньпінем і, і не брати участь в цьому шоу е- задля Путіна. Ну, слухайте, таке приниження Трампу не пробачать у себе. Ніяк.
тобто, а там буде українське питання, на вашу думку, якщо буде зустріч Сі і Трампа?
Звичайно. Звичайно буде. Тут воно в такому, ну, не тільки українське питання. Тут питання ж не українське. Вони не обговорюють, щоб ви розуміли, вони не обговорюють українське питання.
Зрозуміло.
Для них Україна, для китайців, це нічого. От нам розказували, що китайці – це наші партнери стратегічні. Жодному китайцю, навіть просто китайцю, який бюрократ працює, йому байдуже на українців. Байдуже. Він не знає. У нас не було таких зв'язків міцних, да? І у нас е, немає розуміння між народами.
Є карта Європи, є карта Росії, і в межах цього...
Китайці хочуть мати вплив в Європі.
Так.
Для них Україна чи Угорщина, чи Білорусь, байдуже яка країна, була таким підскоком до Європи, в тому числі логістичним. Ну, я вам нагадаю, що у нас, наприклад, китайці хотіли відкрити логістичний хаб в Україні, величезний хаб, для того, щоб їх літаки перелітали далі, ну, прилітали сюди і вже розповсюджували ці контейнери, товари, розвозили, ну, або продовжували там.
Я думаю, вони не проти взяти в концесію порти, вони не проти взяти в концесію Укрзалізниця.
Я був в цих перемовинах, переговорах. Значить, вони пропонують, вони пропонують просто контроль повний.
Тобто вони, їм потрібно, да, шовковий шлях.
Вони дають вам, вони не хочуть брати, щоб ви розуміли, вони тоді не брали один мільярд доларів. Ні. Ми вам дамо п'ять, дамо п'ять, тільки під гарантію вашого уряду. Ви не заплатите, і ми це знаємо, і ми забираємо контроль.
Африканська, латиноамериканська схема.
Умови, половина робітників наші, тобто контроль наш. І це була так звана економічна експансія Китаю. От ті всі шляхи, один пояс, один шлях. Чому їх зараз скинуло в бік мілітаризації? От чесно, я не розумію, чому. Це не саме вигідний для них шлях, і вони його почали Мабуть, під тиском того, що відбувається, вони почали також це робити все більше. Але не факт, що китайці зараз проаналізують ситуацію, не факт, що вони виконують те, що, те, що їм поставив великий Сі за е, ціль. Вони за мету. Вони мають бути готові до війни за Тайвань з США уже через два роки. Е, по економіці вони мали вийти на перше місце в світу, там тридцять п'ятий рік. Нічого вже не виходить. Уже не виходить. Тому що, тому що ну, плани партії, плани народу, я розумію, китайці багато що в цьому сенсі зробили. Да. Але, але технологій, таких як в Штаті, у них немає. Американці все-таки мають технології, до китайцям до них ще дуже далеко. Але чому я це про Китай все наперед випередив?
Угу.
Тому що вирішується результат, бо ситуація – це не Україна. Путін, скажімо так, як наші депутати от зараз кажуть, я зробила помилку. Маю право на помилку. От з точки зору розвитку його країни, це величезна помилка. Ну, це злочин. А це злочини, звісно, агресивна війна – це злочин. Плюс особисті злочини Путіна і його камарилі. Але є помилка геостратегічна. От вони просто е, взяли долю країни, поставили собі підпорядкування. Група людей віком сімдесят плюс. Вони вирішили, поки ми живемо, оця країна буде в нашому підданстві. Там я цар, вони піддані. А що буде далі, мені байдуже. Отаку лінію вибрали. А китайці таку лінію не вибрали. У них все-таки є е, інша система управління, комуністична партія, тобто вона сьогодні Сі Цзіньпін, а завтра буде лідер інший.
Ну, схоже, за те теж буде Сі Цзіньпін.
Ну, завтра, да, бо він вибирає зараз оцю лінію вождівську, повертається до вождівської лінії і пресує дуже сильно бізнес, до речі, який підняв зараз.
Так.
До речі, бізнес оцей, от, якому дозволено було, підняв Китай, як от НЕП в свій час большевики, при большевиках.
Ну, умовно, лібералізація економіки.
А тепер що вони роблять? Репресії проти цих людей.
Так.
Тобто Китай, я вважаю, Китай ще зіткнеться з величезними проблемами. І моя думка така, оці всі стратегії, Китай вийде там в світі на перше місце, не вийде. Знаєте чому? Тому що світ зараз це не тільки про е, кількість людей. В Індії, до речі, більше вже. Світ зараз це про ну, важелі впливу. Якщо сьогодні е, це було долар, завтра це крипта там може бути, а післязавтра, сьогодні Голлівуд, а завтра Болівуд, ну, поки ні, <laughs> але хто знає. І оце от все впливає. У китайців немає сили впливу привабливості. Немає сили впливу. В різні. Можливо, частина людей, які туди поїдуть, поїхали б, можливо, б не вибрали, сказали, це хорошо. Зараз такого немає. А Америка все рівно це, і Захід це привабливо. Тому я не вірю в те, що наступні п'ятнадцять років реальні відбудуться там кардинальні зміни.
І виникає війна. А от період воєн іде. І тут вибудовується інший світ. От, на жаль, не через економіку, а через те, хто має сильну позицію. От просто як колись воїни середньовіччя, у кого більше коней, да?
Угу.
І чи хто у кого більше людей, які можуть захищеними рицарі, лицарі там вийти і мають досвід. Так от зараз міряться будуть всі цим. І Китай не вважає тут Росію країною, яка йому буде заважати в майбутньому, але зараз краще її, ну, там, так акуратно тримати, щоб вона е, ослаблювала США, але при тому не піднімалась там вгору. Але ділити світ вони хочуть на двох. Чи Китай хоче так. Китай і США. Оце те, що бачить Сі Цзіньпін. До речі, Байдену він відкрито це в Сан-Франциско пропонував. Давайте створимо безпечний світ. Ну, це дуже просто поясниться. Оці, це старші люди, їм уже по сімдесят-вісімдесят. Вони пам'ятають дуже добре, як формувалась холодна війна.
Угу.
Да, це була складна ситуація, але
І, і як реалполітік, коли Китай і Сполучені Штати домовилися і успішно собі десь там спільно існували.
ну, вони поділили світ. Тоді був це Радянський Союз, але Росія не може замінити. Ну, тут вона слабша просто.
Ні, але Ніксон тоді зробив геніальну штуку. Він фактично послабив Радянський Союз дуже сильно за рахунок колаборації з Китаєм. І, наскільки я розумію, Трамп хотів зробити зворотню історію, домовитися з Росією, з Росією проти Китаю, але щось не...
Ну, Трамп, чесно кажучи, не, не був помічений в таких грандіозних стратегіях. Були люди навколо нього, його радник з національної безпеки. Зараз пише гнівні статті Салліван, що от неправильно роблять зараз. А що ви робили? А що ти ви робили? Коли е, пояснювали вам, що це веде, куди це веде, що можна зробити по-іншому. Він робив те ж саме, тому що він, вони спеціалісти по Китаю, у них стратегії Китай. Ну, слухайте, це правильно. Вони визначили там основний супротивник, опонент. Ну, у них не супротивник, а е, хоча вже, по-моєму, і супротивник, значить, це слова. Ну, а до цього часу дійти як? І, і тут Путін втягує штучно в Європу війну. Це все міняє. Тому, коли ви кажете, що там будуть обговорювати, будуть обговорювати Європу. Куди відійде Європа? Реально. За що? За які, за які... А Європа, а Україна – це механізм тільки. Україна, якщо не втримується, Європа все, вона, вона тоді перепадає і Путіну частково, і за це єдиний спосіб Росії показати свою мощь. Це Європа. Але з іншого боку, європейці ж теж це розуміють. Вони з китайцями зараз свої ведуть перемовини постійні.
Китайці бачать ці tensions, тобто напруження торгівельні Америки з Європою, теж намагаються використати.
Угу.
І в результаті, якщо так все сумірувати, то доля е, війни оцієї Третьої світової, яка в якихось площинах ведеться, е, наприклад, в, кайбер, в сайберпросторі, там, кіберпросторі, mm-hmm.
Угу.
десь порядка п'ятнадцяти країн. Ну, це коли я знав число, я зараз не знаю. Тоді воювали. Справа в тому, я вам поясню, чому ця війна глобальна. Америка до певного часу не атакувала сама. Вони тільки захищали всі в просторі. Ну, тобто іранці атакували, китайці атакували, ну, точніше, північні корейці.
І, а Іран.
І атакували, вони давно це робили в кіберпросторі. Я це можу підтвердити, я бачив на свої очі, як це розгортаються кібератаки, мені американці показували, як це робиться, використовуючи в тому числі можливості в Україні.
Угу.
В тому числі. Зараз створена Cyber Command в Америці, тобто вони займаються дуже серйозно цим. Добре, що ми з ними це все пішли в вісімнадцятому році з американцями підписали, виділили кошти, і це нам багато в чому допомогло, щоб не було колапсу в самій системі.
На початку широкомасштабного.
Ще раніше атакували росіяни наші потужності електричні виробництва в Івано-Франківській області в вісімнадцятому році. На дві доби не було електрики в двох областях повністю. І, і тоді не було дизель-генераторів, ну щось десь стояло в лікарнях, але так масово не було. І це була жахлива ситуація, тому що ну, там навіть менше півтори доби тоді і готовності не було, психологічної не було, технічної не було готовності. Тому оця війна, вже ці країни почали і самі атакувати. Вони не скажуть вам, я маю на увазі заходу країни, вони вже теж проводять атакувальні операції. Це війна. Вона розгортається. Єдине, що вони домовляються не розповсюджувати на космос, бо це дуже просто. Ви знаєте, що в космосі там на геостратегічній орбіті супутники висять. Ну і от висить там тридцять дві штуки, по-моєму, китайське, американське угрупування, там щось двадцять вісім, це ГЛОНАСС російський, і китайці повісили, і європейці. Чотири групи супутників. Оце збивається, і все. І отак Starlink ліг. Ну, Starlink це таке, а коли у тебе джі пі ес ляже, тому що вже є розробки війни в космосі, і не тільки у них, у багатьох, але поки що вони стримуються.
Китайці ті ж самі зробили.
Тому війна ця буде розкручуватись, вона може перейти на іншу територію, де, власне, більше чинників, це індопакистанський конфлікт, це дійсно суперечка серйозна в Китаї, Китай, Тайвань, Китай, Бейджин.
Ізраїль там на, на різні сторони.
Ну, Близький Схід, історія така. Це тут, тут уже, знаєте, тут парадокс в тому, що тут уже якісь механізми забагато війн, воєн, вже виробили. Є успішне, ви розумієте, в чому Близький Схід для мене, от я от зараз подумав. Там завжди напружено, Але війни там завжди закінчуються. Оце гаряче.
Да.
Триває постійне протистояння
Помірялися силами і домовилися, чи розійшлися.
і уникають використання ядерної зброї, хоча вона є. А от там, там не факт на індокитайському регіоні.
І...
Так от, хто може зупинити е, от таке розгортання глобальне? Це Китай і американці. Парадокс в тому, що вони ж є і бенефіціарами, можуть бути цього.
Угу.
Ну, Сі Цзіньпін налаштований, Трамп цього не любить, але коли треба бомбити, то бомблять, як було в Ірані.
Угу.
Але при тому вони можуть знайти консенсус, навіщо їм, по великому рахунку, війна в Європі зараз. Вона потрібна Путіну.
Так.
Китаю вона опосередковано тільки потрібна, як ослаблення США і затягування і підготовки, <laughs> до речі, до своєї. А США вона навіщо зараз потрібна в такому вигляді? Тобто є якісь інтереси, де можна проговорити вивід зупинення широкомасштабних дій воєнних в Європі. Я вірю в це, але це буде робити спочатку і без нас, на жаль, і без Путіна також. Ну, а потім уже ми, як дійсно воююча сторона, все буде залежати від рівня нашої суб'єктності. Якщо на цей момент у нас будуть важелі сказати, що сили оборони у нас мають можливості, от така зброя ще надійшла, і що ми ще ракети зараз маємо на п'ятсот кілометрів плюс, тоді наша позиція переговорна під це. Без нас не вирішить, без народу. Без народу. Тому що, на відміну від Росії, у нас керівництво країни не зможе отак от зробити все, про що домовиться на перемовинах. Це може там, де цар е, є, і то проблеми, і платить поки що по підданим. А в Україні, якщо ти просто скажеш, от зараз ці чотири області ми переписуємо з одної країни на іншу, це не спрацює просто-напросто.